Любі діти, добрий день, будемо співати пісень, і дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як кошенятка.
Кошенятка зупинились.
Няу-няу-няу, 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 няу-няу-няу-няу.
«Дзиґа» з'явилася 7 років тому в Харкові. Ми відкрили приміщення, назвали «Дзигою», це донька моя придумала цю назву. І тому що в клубі дітки, вони ніколи не сидять на місці, заняття в них дуже активні завжди, і вони так трошки символізує дзига, трошки символізує їх рух. Почали працювати з раннього розвитку. Спочатку займалася раннім розвитком я, багато занять, потім почали відкривати різні кружки і напрямки по типу танцювального фітнесу, англійської мови чи ось такого плану. 5 років ми пропрацювали в Харкові і відсвяткували в вересні 5 років. Ось, і після новорічних свят готувались до наступних свят, які мали бути. Ось, але почалася війна, трошки нам поміняла плани. Це було вночі вдома, ми прокинулись від вибуху дуже гучного. Спочатку не вірили, не розуміли, що це таке, бо не вірили, що має бути, що може таке трапитись. Ось, і тиждень були в Харкові, бачили, як це все розпочиналось. Потім, коли біля нашого дому, будинку було багато взривів, було дуже гучно і страшно, тоді ми вирішили, що треба кудись виїжджати. І зібрали по рюкзачку кожен і поїхали, куди очі дивляться. Коли ми їхали, ми не знали, куди ми будемо їхати. Ми їхали всім, що нам потраплялось. Поїзд нам потрапився, ми на нього сіли, не знали, куди він везе. Далі на електричку пересіли, так само не знали, куди вона везе. І поки їхали, шукали, де взагалі можна лишитися. Шукали в інтернеті щось, якийсь <laughs> затишок, чи квартиру, чи будинок. І знайшли, нам сказали, що виходьте в Тернопіль, ми вас зустрінемо і поселимо в будинок. Нам допомогли з будинком, і ось зараз ми вже більше року тут живемо. Як тільки переїхали, було дуже важко, руки опустились на все, нічого не хотілося робити, і намагалась якось підняти настрій своїм дітям, щоб Не знаю, щось таке гарне знайти в житті. Поки адаптувалися, пішли в школу свої дітки, а потім почали дзвонити дуже багато клієнтів, питати, як ми, де ми, і так само, як і ми питали, хто куди пороз'їхався. І спала на думку ідея спочатку працювати онлайн, не працювати, а створити такі заняття для дітей, щоб вони відволіклися від війни. Ми проводили майже рік безкоштовні заняття для всіх діток. І за всіма напрямками, тобто це був і ранній розвиток з одного рочку, проводили, на камері було видно, як там десь за вікном щось бахало, як щось содрогалось і як лякались діти, але ми намагались їх відволікти від цього. Потім десь в травні вирішили, що вже починати треба щось робити, бо дізналися, що в нас пошкоджена квартира і нам наразі нема поки що куди повертатися. Тож вирішили щось придумати, і друзі допомогли трошки перевести частково те, що в нас було в Харкові. Частину перевезли і розпочали тут роботу потрошку. Вже тут працюємо ми рік, з 1 липня того року потрошку проводимо заняття. Ми займаємося з дітками за віком. Те, що розвивається в певному віці, ми намагаємось розвиватися з дітками від одного рочку. До 3 років займаються дітки з батьками, тому що дитина до 3 років займається за зразком, за прикладом дорослої людини, яка постійно з нею знаходиться. Після 3 років дітки вже займаються самостійно, тому що вони вже звикають до соціуму, намагаються гратися разом, і ми їх вчимо долати якісь конфлікти між собою. І далі вже дитина йде на підготовку до школи. Це 2 чи 3, чи рік, чи два до школи. На підготовці до школи ми, звісно, вже вчимо діток і читати, і математична частина на заняттях є. Але це не головне, коли дитина йде в школу, навчити читати це не головне, головне навчити сприймати інформацію, слухати, переробляти цю інформацію і вміти працювати. Вміти слухати, виділяти важливу інформацію. Тож також у нас є англійська мова, є в нас зараз міні-садочок, музичні заняття, танцювальний фітнес і проводимо різні карапузники для дітей різного віку. Це сенсорні заняття, заняття з розвитку мовлення, логопедичні, ось такого плану. Підібрати ключик до кожної дитини зараз трошки важче, ніж це було раніше, тому що, на жаль, дітки багато бачили поганого, і це сказалося на їх і поведінці, і відносинах між собою.
Дзвоники дзвенять, дзвенять, дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, час прощатися усім, дінь-дінь-дінь, дінь-дінь.
Покружляли. І в інший бік.
Дінь-дінь-дінь,
Зупинились.
до побачення усім. Дінь-дінь-дінь, дінь-дінь.
І знов за ручки взяли.